Ми будемо відкривати інформаційний простір. Тобто питання в тому, що ти, на, на жаль, Україна досі інформаційно дуже замкнена. Тобто особисто для мене, як для експерта, я отримую лише десять відсотків інформації з українських медіа. В основному це міжнародні ЗМІ. Тому ми хочемо відкрити інформаційний простір, давати те, що відбувається в глобальних ЗМІ, моніторити там ситуацію, розуміти, що Україна, тобто проблеми з Україною не закінчуються сугубо на її кордонах, а тільки на кордонах, напевне, починаються. Це геополітичний конфлікт, і ми хотіли би, ну, робити на цьому акцент. Ну, ясно, що запрошувати міжнародних експертів сюди в Київ, включати по скайпу. До речі, на, на правах такої невеличкої реклами, завтра у нас буде в часописі, це Льва Толстого три о сімнадцятій нуль нуль, у нас буде на скайпі Андерс Ослунд, це відомий е, шведський економіст, який, в принципі, вже двадцять років живе в Вашингтоні. Він був консультантом урядів Єльцина, Гайдара, у Кучми, і він взагалі експерт на, на, в економіках пострадянських країн. Тому я завтра всіх запрошую на площу е, вулиця Льва Толстого три о сімнадцятій нуль нуль, це часопис.